Анна Багряна. Маленька Ляпутета. Дитинство Марії Заньковецької. Скорочено. Власником маєтку в селі Заньки з розкішним садом та довгою аж до ставу липовою алеєю був Костянтин Адасовський. Рід Адасовських мав дворянський титул та шляхетний ще з української козацької старшини коріння. Родина Адасовських шанувала звичаї предків та зналась на мистецтві. Костянтин Костянтинович мав гарний голос баритон, а його дружина Марія Василівна, котра займалася цілительством, меццо-сопрано. До гостинного дому Адасовських часто приїздили гості з Ніжина та Чернігова, і господарі влаштовували у великій залі будинку сімейні виступи, де усі співаки ставали півколом, праворуч баси, а ліворуч дисканти. У такі миті зала перетворювалася на храм, де народжувалося справжнє священнодійство. Невдовзі Адасовський організував церковний хор. Церква в Заньках була незвична за своєю будовою і напрочуд красива. Зовні її прикрашала величезна золота баня, звідалік схожа на яскравий спалах призахідного сонця, а зсередини на стіні розписи, виконані майстром від Бога. Після створення хору щонедільні літургії у храмі перетворилися для селян у найпрекрасніші години їхнього вбогого кріпацького життя. Манечка також співала з батьком, її янгольський голосочок особливо заворожував прихожан, а ще вона співала на хатніх посиденьках разом із родичами та гостями та приймала участь в імпровізованих виставах. Костянтин Костянтинович жартома назвав свою наймолодшу донечку Ляпутета. Ляпутета росла життєрадісною, доброзичливою дівчиною. Змалечку мала гарну вроду, стрункий стан, граційну поставу, ніжну шкіру, пухнасте темне волосся та дві рівнесенькі дужки брів над карими очима. Її очі випромінювали якесь внутрішнє світло. Якось п'ятирічній дівчинці не сподобались її темні очі, і вона вирішила їх відмити милом. Та коли в неї нічого не вийшло і мило викликало лише подразнення, то дівчинка розплакалась. Мати Марія Василівна помітила це та запевнила, що у неї найпрекрасніший колір очей, адже про карі очі написано безліч чудових пісень, і дівчинка заспокоїлася. Коли ж дівчинку віддавали до приватної школи пана Арендаренка у сусіднє село Комелівку, пані Адасовська повела її до місцевого кравця діда Петра, який шив найкращі сукні і корсети для юних панянок. Але Марійка попросила пошити їй таке убрання, яке носять сільські дівчата, і їй замовили полотняну вишиту сорочку та яскраву плахту.
Я заньковецька дівчинка, заньковецька дівчинка, радісно виспівувала по дорозі Ляпутета. На її чистому білому личку світився щирий усміх. Мала Манечка вміла не лише співати та влаштовувати забавки для подруг, яких в неї було багато. До вподоби їй також була й хатня робота. Вона із радістю допомагала батькам у польовому господарстві. Дівчинка також часто навідувалася до селянських дворів. Їй подобалося спілкуватися з простими людьми, слухати їх розповіді про життя та мрії. Манечка завжди чекала селянських свят – весіль, хрестин, іменин, але найбільшим святом для неї були обжинки, коли через усе село їхали запряжені кіньми та прикрашені яскравими стрічками вози, а за ними йшли, співаючи обрядових пісень, радісні хлопці та дівчата. Минуло кілька років. Адасовські готувалися до Маниного десятиліття. Костянтин Костянтинович розучував зі своїм хором спеціальну привітальну пісеньку. Марія Василівна замовила в кравця Петра пишне вбрання: вишневу корсетку, малинового кольору плахту зі срібними китичками, червоні сап'янові чобітки, а ще придбала рясне коралове намисто. На свято до Адасовських прийшло чимало гостей. Знайомі батькові поміщики зі своїми родинами, студенти, хористи, близькі родичі. Приїхала з Чернігова і тітка Саша, сестра Марії Василівни зі своїм чоловіком Олександром Івановичем Маркевичем. Після святкового обіду іменинниця виконала для гостей кілька пісень і затанцювала козачка. Усі були вражені її талантом і голосом. Тітка Саша переконала батьків, що дівчинка має здобувати освіту в найкращому навчальному закладі Чернігова. Як тільки настала осінь, десятилітню Марію віддали на навчання до приватного пансіону Осовської, де викладали російську та французьку граматику, літературу, історію, географію. Марія Адасовська була сумлінною ученицею, але понад усе її вабили уроки музики й танців, а також заняття пантомімою. Балетмейстер пансіону Янек Прушенський вважав, що з неї може вийти чудова балерина, а його дружина Броніслава Прушинська, котра викладала дівчатам спів, запевняла, що дівчинка вроджена оперна співачка. Сама ж Маня постійно вигадувала різні п'єски та етюди, які разом з іншими ученицями пансіону ставила на імпровізованій сцені. Діти розігрували кумедні випадки зі шкільного життя, висміювали деяких викладачів або учнів. Вірші до вистав Марія писала сама. Якось учитель російської словесності Микола Вербицький попросив Адасовську, аби вона прочитала монолог Антігони з трагедії Софокла. Учениця настільки правдоподібно увійшла в цю складну драматичну роль, що всі присутні в класі були просто приголомшені.
Викладач сказав, що у неї є акторські здібності і їй потрібно будь-що потрапити на навчання до Московської театральної школи. Марія ж сказала, що мріє виконувати ролі простих українських дівчат, що хоче показати своїм майбутнім глядачам сльози наймички, яку колись бачила у рідному селі. Ці щирі слова вразили серце Миколи Вербицького. Він зважився на досить ризикований на ті часи крок. На наступний урок він приніс для Марії подарунок – Кобзар Тараса Шевченка, колись підписаний для нього самим автором. Учениця була в захваті, книга стала для неї оберегом. Щодня вона читала палкі та пронизливі рядки Кобзаря, легко запам'ятовуючи цілі вірші та поеми. Вона уявляла, як виконує на сцені ролі знедолених Шевченкових героїнь. На вихідні та у великі свята Марію відпускали до тітки Саші. Її чоловік Маркевич був неабияким любителем українських народних пісень. У їх домі часто збиралася молодь і звучали хорові співи. Якось дівчина з подругами провчила надокучливу знайому тітки, пліткарку Киріакію Потапівну. Марія із кількома подругами вбралася в чернечий одяг і прийшли до жінки. Киріакія Потапівна, повіривши, що перед нею справжні черниці, висповідалася і розповіла їм всі свої гріхи. Перед літніми канікулами Вербицький поставив казку «Дочка Кощея», у якій Маня надзвичайно майстерно і талановито зіграла роль сирітки, яка заблукала в лісі. Дядько Олександр Маревич, який прийшов на виставу, вважав, що дівчинка має продовжити навчання у театральній школі при Петербурзькому імператорському театрі. Та тітка Саша знала, що батько Марії буде категорично проти цього. Літом Манечка повернулася додому і створила у порожній коморі домашній театр, а потім позвала на виставу своїх подруг і їх братків і сестричок. Але під час вистави її помітила баба Сухондиху і погукала господарів. Скандал у родині Адасовських почався тоді, коли Манечка впевнено заявила, що хоче бути актрисою. Дончина мрія дуже розлютила повітового суддю Костянтина Костянтиновича. Батько вважав, що ця професія сороміцька і негідна людей дворянського походження, що жінка на сцені – це вкрай непристойно. Він сказав, що ні за що в світі їй цього не дозволить, так як іще ніхто не ганьбив їхнього знатного роду штукатурством та блазнюванням. Дівчинка гірко заплакала. Її скандал припинився лише через те, що до судді Адасовського прийшла поміщиця Качицька. У нескінченній справі судового позову на своїх дітей ця старомодна пані з напудреним волоссям і завішеним вуаллю обличчям лементувала, що її розоряють, розоряють. Вона знову почала розповідати про те, як її рідні діти надумали відібрати в неї все – землю, сад, будинок з усіма родинними реліквіями.
В цей час Марійка залишилась наодинці і сказала собі, що попри все стане актрисою. Коли Марійка повернулася до пансіону, то невтомно вигадувала нові ігри та п'єси, з великим успіхом граючи в них сама. Також вона наспівувала відомі з дитинства народні пісні та уявляла себе котроюсь із Шевченкових героїнь. Хтось із подруг захоплювався нею, хтось потай їй заздрив. Але так буває з кожним, хто має високу мету в житті та Божу іскру в серці. Головне не боятися жодних забобонів і заборон. А Марійка була не з лякливих. Коли дівчина їхала додому на канікули, то пошила собі убрання, яке носила поміщиця Качицька. Також відшукала старомодний капелюшок і вуаль на обличчя. Напудривши волосся та вбравшись у такий незвичний костюм, вона підійшла до порогу і щосили загукала скрипучим голосом: «Розоряють! Розоряють!» Тоді почала плакати та нарікати на своїх дітей. Почувши знайомий лемент, Адасовські вийшли до вітальні і привіталися з поміщицею, а та продовжувала свою нескінченну пісню. Дівчинка так майстерно війшла в роль старої поміщиці, що ані Костянтин Костянтинович, ані Марія Василівна не змогли одразу пізнати своєї доньки. І тільки коли батько почав випроваджувати з дому поміщицю, Маня розреготалася, зриваючи з себе вуаль, скидаючи старого капелюха. Господарі дому навіть не знали, як їм реагувати на такий несподіваний доньчин вибрик. Але на цьому витівки дівчини не закінчилися. Коли до її старшої сестри Ліди нагодилися свати, та саме поїхала до Ніжина. Поки Марія Василівна давала на кухні розпорядження щодо святкового обіду, Маня мала забавляти гостей. Коли пані Адасовська поверталася до кімнати, то почула крізь двері гугнявий голос Пріськи, доньки сільського псаломника, яка розповідала Лідиним сватам про кількість зібраних яєць та спечених паляниць. Але, відчинивши двері, Марія Василівна побачила, що роль Пріськи насправді виконувала її молодша донечка. Манечка вийшла на двір. Крізь відчинені двері й вітальню вона чула схвильований голос матері, яка вибачалася перед гостями за дончину витівку. Мрія дівчини таки здійснилася. Псевдонім вона взяла від назви рідного села Заньки. Стала видатною актрисою українського театру. Уперше вона вийшла на велику сцену 1882 року в ролі Наталки Полтавки у виставі за п'єсою Івана Котляревського. Відтоді почався її театральний успіх. Вона працювала в найпрофесійніших українських трупах разом із відомими діячами театру – Кропивницьким, Старицьким, Садовським, Саксаганським, Карпенком-Карим. Брала активну участь у становленні нового українського театру.
У своєму репертуарі Марія Заньковецька мала понад 30 ролей. Усе життя вона віддала театрові, сприяла постановці нових п'єс, допомагала матеріально українським діячам, проводила велику просвітницьку та громадську роботу. Одного разу їй запропонували блискучу кар'єру в Росії, але вона відповіла відмовою і додала: «Україна надто бідна, аби її покинути». Читала Руденко Іванна для довідка BCA.